Вітаю вас, любі учні! Сьогодні ми продовжимо працювати з нашою презентацією з попереднього року. Дали ми назву цій презентації «Світлофор». Будь ласка, запускайте її, клікавши на неї двічі лівою кнопкою миші. У нас є чотири слайди, які ми створили на попередньому уроці. Сьогодні ми будемо додавати в неї текстові блоки. Клікнули лівою кнопкою миші ліворуч на першому слайді, він у нас називається титульний. На цьому слайді у нас є два блоки – заголовок слайду та підзаголовок слайду. Там, де заголовок слайду, лівою кнопкою миші клікнули один раз, і в нас з'явився курсор. Ми бачимо, так, він миготить. І пишемо назву нашої презентації – «Світлофор». Тепер давайте виділимо цей текст. Для того, щоб виділити, підводимо наш курсор праворуч від слова, затискаємо ліву кнопку миші і, не відпускаючи, тягнемо по слову. І в нас він підсвічується сірим. Тепер обираємо вгорі на вкладці «Головна», зверніть увагу, у блоці «Шрифт» обираємо розмір сімдесят два. Так, є. Далі клікаємо лівою кнопкою миші на підзаголовку. Тут ми записуємо своє прізвище та ім'я. Далі натискаємо Enter для того, щоб створити новий рядок, і запишемо наш третій клас. Перший титульний слайд готов. Тепер давайте перейдемо на другий слайд. Клікаємо лівою кнопкою миші на другому слайді. Другий слайд ми створювали з вами за шаблоном, за шаблоном пустого слайду. Для того, щоб створити тут напис, переходимо у вкладку. Вкладка у нас знаходиться вгорі, дивіться, вставка, і обираємо у розділі «Текст» напис. Обираємо напис. І в нас з'являється ось такий курсор, схожий на, на меч, так? Клікаємо на будь-якому пустому місці. І що ми тут будемо писати? Так, оскільки, оскільки ми створювали презентацію «Світлофор», що означає червоне світло? Так, означає воно стій. Стій. Так, розширимо. Ось так. Але напис замалий, і він зовсім е, негармонійно так, дивиться на нашому слайді. Давайте ми двічі лівою кнопкою миші клікнули, виділимо наше слово «стій» зі знаком оклика. На вкладці «Головна» ми оберемо розмір сімдесят два. Для того, щоб розширити, дивіться, праворуч є, бачите, ось тут е, такі, як крапочки. Затискаємо, з'являється плюсик і розтягуємо. Так, знову поставили на напис. Тепер ми з вами обираємо вирівнювання по центру. І тепер, коли ми підводимо наш курсор до краю рамки, з'являється у нас чотири стрілочки. Затискаємо ми нашу рамку і тягнемо. Ось так. Тепер давайте ми перейдемо в вкладку. Дивіться, вона в нас тут з'явилась. Засоби малювання. І зробимо заливку нашої фігури білого кольору. Тепер беремо за краєчки нашого напису і розтягуємо до краю. Ліворуч і праворуч. Ось так у нас з'явився напис. Давайте потренуємось на третьому слайді, зробимо аналогічне. Що означає в нас жовтий колір? Жовтий колір означає увага. Так, згадуємо. Для того, щоб створити напис, ми переходимо у вкладку «Вставка», обираємо напис, ось він, і пишемо «Увага!» знак оклику. Тепер виділяємо все слово. Також для того, щоб виділити все, є сполучення клавіш. Хто дуже гарно орієнтується в клавіатурі, ви можете нажати контрол і англійська літера А. Теж виділиться весь текст. Обираємо розмір тексту сімдесят два і вирівнювання, ось у нас види вирівнювання, обираємо посередині. Тепер переходимо в формат фігури, ось тут, і обираємо заливка білим кольором. Тепер давайте з вами перетягнемо. Можна отак ось вкрай дотягнути і тепер праворуч розтягнути. Є. І останній четвертий слайд. Що означає у нас зелений колір? Зелений колір означає «йди». Щоб створити напис, нагадую, переходимо в вкладка «Вставка», «Напис». Пишемо «Йди», знак оклику. Виділяємо весь напис, обираємо розмір сімдесят два, вирівнювання посередині. Формат фігури обираємо залівку фігури білий колір. Тепер підводимо до рамки нашого напису, затискаємо її, перетягнули, мишку відпустили. Тепер підводимо до крапки ось посередині, щоб розтягнути напис. У нас з'являється подвійна стрілочка, затиснули лівою кнопкою миші, у нас з'явився хрестик, і тягнемо праворуч.
щоб було рівненько. Ось так. Все, що нам тепер залишається, лише зберегти нашу презентацію. Натискаємо. Можна просто ось тут вгорі є позначка у вигляді дискетки. Зберегти. Все. І наша презентація збережеться в, то, в тому файлі, там, де ми з вами його відкривали. І вона збережеться ось в такому вигляді. Все, успіхів вам, чекаю на ваше завдання.